У 1797 році біля південних берегів Австралії у Басовій протоці зазнав катастрофи корабель, який приплив сюди з Європи. Команда дісталася берегу. Моряки вижили, харчуючись м'ясом якоїсь невідомої сумчастої тварини. Їх врешті-решт врятували і до Лондона доставили екземпляр невідомого звіра. Оглянувши тварину, авторитетні зоологи заявили: «Ми ніколи не бачили нічого подібного». Так європейці познайомилися з вомбатом, одним з найменш вивчених австралійських сумчастих. Схожих на нього тварин в природі дійсно не існує. Правда, зовнішньо вомбат дещо нагадує європейського бобра, але в спорідненості з ним не перебуває. Як і багато представників унікальної австралійської фауни, вомбат – тварина дуже стародавня. Його предки з'явилися на землі приблизно 65 мільйонів років тому, в часи, коли почали вимирати динозаври, а на зміну їм прийшли теплокровні, вкриті шерстю тварини. Предки вомбата були невеликі за розміром, жили на деревах, перебиралися з гілки на гілку за допомогою довгих, як у мавп, хвостів, або чіпляючись за стовбури великими пальцями лап. Найсуттєвіша з цих відмінностей – сумка на животі у самиці вомбата, в яку вона поміщає своїх дитинчат відразу ж після їх народження і де вони проводять близько 4 місяців. Вхід в сумку розташований в нижній частині живота, на відміну від кенгуру, у яких він міститься у верхній частині. Такий устрій материнської сумки дозволяє дитинчатам вомбата надійно ховатися під численними складками шкіри, а також перешкоджає попаданню до неї піску і землі під час риття нори. Сучасний вомбат спустився з верхівок дерев у нори. Це одна з найкрупніших в світі тварин, які риють підземні ходи. За лічені хвилини вомбат може сховатися, зарившись в землю і прокопавши тунель, в який могла би пролізти навіть людина. Якщо при цьому на шляху звіра зустрічається, наприклад, корінь дерева, той навіть не намагається його обійти, а продовжує копати, вперто прогризаючи дорогу через деревину, поки не закінчить свою роботу. Тунелі вомбатів можуть сягати 30 метрів в довжину і незрідка забезпечені численними запасними виходами. Часом трапляються такі широкі тунелі, що туди може заповзти маленька дитина. Втім, робити це у будь-якому випадку не рекомендується, оскільки вомбати люто захищають своє житло від будь-яких непроханих гостей, завдаючи їм енергійних ударів задніми лапами з гострими кігтями. Частенько вомбатів можна зустріти на околицях великих міст. Колись аборигени, корінні жителі Австралії, приручали їх, і вони служили їм як собаки.
Захопленість вомбата риттям підземних ходів приносить іноді несподівані результати. Завдяки цій тварині, наприклад, було відкрите одне з крупних родовищ міді в Південній Австралії. Об'їжджик помітив біля нори вомбата шматки руди. Незабаром в цьому місці почалася розробка мідного родовища. Сумчастий диявол віддалено нагадує борсука середніх розмірів. Своєю назвою ця тварина зобов'язана широко розповсюдженому повір'ю, нібито вона за вдачею дуже агресивна і дратівлива. Насправді характер у сумчастого диявола товариський і доброзичливий, хоча зубами він може прокусити металевого листа. Ця тварина виходить з себе лише у виняткових випадках, як правило, коли відчуває загрозу або якщо її потривожать під час їжі. Тоді зовнішній вигляд сумчастого диявола цілком змінюється. Його, звичайно, бліді вуха стають червоними, він починає гарчати і плюватися, а потім видає пронизливий крик. Погана слава про нібито кепський характер цієї хижої сумчастої тварини веде своє коріння ще з початку 19 століття, коли європейці вперше побачили її.